У Лондоні у четвер винесли вирок українському аспіранту Павлу Лапшину. Його засудили до довічного ув'язнення за вбивство та вибухи. Вирок передбачає, що звинувачений мусить відсидіти мінімальний термін сорок років за ґратами, але потім має право подати прохання про звільнення. За судовим процесом стежив кореспондент Радіо Свобода у Лондоні Богдан Цюпин. Зараз він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Богдане.
Добрий вечір.
Отже, наш співвітчизник визнав свою вину і отримав довічне ув'язнення. Наскільки вагомими були докази його вини?
Вагомих доказів таке враження, що було більше, аніж потрібно, тому що понад годину сьогодні у суді Олд Бейлі представник сторони обвинувачення розповідав у деталях, починаючи від того, що було зафіксовано, як підсудний утікав з місця скоєння вбивства. Потім були фотографії і уривки відеозаписів його у автобусах, куди він їхав на місця, де були скоєні вибухи. Потім йшла мова про комп'ютери, які стали дуже серйозними доказами у цій справі. Зокрема, особистий комп'ютер у помешканні підозрюваного, а також комп'ютер на роботі у фірмі «Делкам», де підозрюваний був на стажуванні. Усі ці е, документи, усі е, відеозаписи, а також інструкції з використання вибухівки і навіть е, деталі, а також речовини для виготовлення вибухових пристроїв були знайдені у його помешканні у Бірмінгемі.
Богдане, що спонукало цього молодого чоловіка, який щойно приїхав до Великобританії, здійснити злочин?
Це найголовніше запитання, зокрема те, яке лунає серед пересічних британців. Але сам Павло Лапшин, і, зокрема, щойно я дивився телерепортаж британської телерадіомовної корпорації, і там показували уривок з його допиту в поліції одразу після арешту. І він сам відверто сказав, що його мотиви расистські, що він намагався розпалити расистський конфлікт, а також суть цих злочинів, а саме, що вони були спрямовані проти мусульман, що він намагався е, і вбив е, чоловіка е, мусульманського за виглядом, і, очевидно, він йшов з мечеті, вказує на те, що, е, як сказав сьогодні суддя, Павло Лапшин був переповнений ненавистю, а також він був отруєний, отруєний е, екстремістськими ідеями.
І де ж все-таки він ці екстремістські ідеї знайшов, він тільки повернувся з України. Наскільки була ефективною співпраця Скотланд-Ярду з українськими правоохоронцями, якщо все ж таки такі ідеї народжуються в Україні?
Ідеї, як дає підстави вважати слідство, народжуються, власне, не в Україні, тому що кожного разу, коли йшла мова про джерела, з яких брав інформацію Павло Лапшин, називалися російськомовні, нацистські і расистські інтернетні сайти.
Вказується на те, що і на особистому комп'ютері, і на робочому комп'ютері Павла Лапшина знайшли докази того, що він ці вебсайти відвідував, а також на його особистій сторінці у російській інтернетній мережі, де він був зареєстрований, також є сліди того, що він заходив на ці російськомовні нацистські і расистські вебсайти. Він, очевидно, цю інформацію отримував там, і очевидно, що свідомість його була отруєна саме таким чином.
Богдане, буквально тридцять секунд. Як широко у Великобританії висвітлювалися події навколо цього? І, і чи можна говорити про якісь ширші наслідки для іміджу України і українців?
Очевидно, що в такі дні, як сьогодні, коли оголошено вирок, це провідна новина у засобах масової інформації. Щодо наслідків для України і для українців, я би сказав, що про це говорити, напевне, не варто, тому що кримінальна хроніка у Британії рясніє іменами іноземними. Британія дуже багатонаціональна країна, тому, звичайно, що люди, люди здивовані тим, що людина, очевидно, перспективний, розумний студент приїхав з України і е, вдався до такого, дивує багатьох. Але сказати, що це щось таке особливе і що особливо привертає увагу до України як держави, про це я би не говорив.
Дуже дякую, Богдане. І нагадаю, з Лондона з нами на прямому зв'язку був мій колега Богдан Цюпин.
Дякую.